Добрий день, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте липня і ми продовжуємо свій відпочинок в Чорногорії. Зараз шістнадцята вечора і ми вирішили пройтися, прогулятися трохи набережною і погуляти по старому місту. Всім вам дякую за те, що підписуєтесь на канал та ставите вподобайки. Дуже-дуже приємно.
Дорогою до
До старого міста проходимо повз базар і дивлюся, ось спеціалізоване взуття для плавання по десять євро тут продається. Пляжні торбинки он є по п'ять євро, по вісім євро. До речі, я хочу таку, яка по вісім євро. А ось тут жіноче вбрання, різні сукні, костюмчики. І бачу такі легенькі, легенькі, та на літо прекрасні. Ціни не написані, але дуже гарні вбрання. І ось тут легенька сорочка. А, ціни написані на цьому, на ярличках ось тридцять, тридцять євро. Ну, написано, що вироблено в Італії. Ну, дуже приємно. Легесеньке, на таке спекотне літо, як в Чорногорії, саме те. Так, а тут туніки по десять євро.
Воно.
Наша Іринка вже щось приміряє. Іриночка, а ну-ка. Ой, зірка, зірка просто. Скажи, треба брати. Угу.
Да?
Треба брати, Іринко. Гарно дуже. Такі гарненькі сарафанчики, і все таке легесеньке. А що тут по ціні? Тут не написано по ціні. А, ось як написано тридцять п'ять. Сукні від двадцяти до тридцяти п'яти євро. Ось тут по п'ятнадцять і також ці натуральні тканини. Проти цього риночку є екскурсійне бюро. Ми тут минулого разу купували екскурсії на Бока-Которську затоку та в Дубровник. Зараз запитаю у них, яка ціна на Боснію Герцеговину. Дуже хочеться, щоб вона була недорога, бо мені так хочеться її відвідати. Запитала я за екскурсію в Боснію Герцеговину. У них в цьому агентстві є сімдесят євро ціна і з сьомої ранку до десятої вечора. Така там дуже насичена програма, але ж сімдесят дуже хочеться, але вже, мабуть, наступного разу, тому що євро по п'ятдесят щось <laughs> не дуже цікаво такими сумами тратити на екскурсію. Ну нічого, ще буде час і можливість, я сподіваюся. Я оце дивлюся на кількість людей на пляжі, які купаються ввечері, то я думаю, ми сьогодні даремно півдня просиділи вдома. Дуже спекотно було. Так хотілося під кондиціонером побути. А ще ж поїли смачної рибки, випили винця, і воно так захотілося відпочити в прохолоді. А бачу, що треба максимально бути на пляжі, так що завтра ми вже так робити не будемо. Ну, все одно треба було знайти якийсь день, щоб прогулятися по старому місту вдень. Дівчата не бачили, так що йдемо. Зустріли рибу, яку продають рибаки ввечері тут на набережній. Так, Іра, називай, що тут продають, що ти знаєш по рибці. А креветочки, подивися, червоні, вони сирі.
Барабуля. Кефа. Не, это не кефа, я не знаю, что это такое.
Ага.
Это, ну, камбо- камботка.
Понятно, ми не знаємо, що це за рибка. Ой, а ось глянь, який красивий.
Оце вот, а, а ото чорт.
Ось о. Ну, красивий.
Да.
Червоний. Да.
Креветочки тут по п'ятнадцять євро за кілограм. Я не розумію, чого вони червоні, сирі і червоні.
Ні, сирий, ну такий сорт.
Клас. Да, так що, хто не встиг купити на базарі рибку, тут можна придбати на набережній.
Ото ось як малу купіть, ото смотри, ото вообще класно вообще.
Он барабулечка, звісно, теж прекрасна, дивлюсь, люди беруть. Да, барабулька по двадцять євро кілограм. Ну, не знаю, там на базарі ми не питали, яка ціна барабулі. Тут тільки в цьому магазинчику і не було, а на базарі не спитали. О, до речі, про базар. Дівчата аж сьогодні скуштували сир, я тільки ковбаску з хамончиком скуштувала. От хамон двадцять євро, то в принципі, ну хамон, прошут, прошут. Е, то ціна за двадцять євро за кілограм дуже непогано. І якщо там взяти двісті грам, це буде чотири євро. Я вважаю, що дуже таки гарна ціна. Треба буде, мабуть, додому купити. А сир, от відрізняється ціна дуже від магазинської, тому що там в магазині ми купували вчора такий сир пластами їхній чорногорський, він був по шість чи по сім євро, не пам'ятаю, а на базарі він по п'ятнадцять. Ну, базари чомусь в Чорногорії дорожчі, ніж в супермаркеті. І овочі дорожчі, і фрукти. Підійшли до моря сюди. Такі манюсінькі риби плавають, ну, телефон сто відсотків їх не передасть. Люди накидали хліба, і вони ж підпливають до цього хліба, а там подалі, дивлюся, хліб аж пірнає, то рибки такі покрупніші їдять його. Так, і ось вам краєвиди Будви зі сторони старого міста. Будівництво, будівництво, я ж кажу, через декілька років сюди приїдеш і, мабуть, взагалі не впізнаєш Будву. Перед старим містом також є ось пляжик, дивлюся, крупна галька, і людей багато відпочиває. Ось такий краєвид на старе місто. Сам пляжик такий собі, скажімо, а краєвид гарний. Так, заходимо в старе місто, люди сидять в ресторанчиках, зато тут прохолодно, холодочок. І красиво. Так, в старому місті можна купити собі шматочок піци, до речі, три з половиною євро, чотири євро, п'ять євро. Боже, з полуницею, солоденька піца. Краса. Тут є музей Града Будве. Так, що, ага, по цінам виходить три євро. Коштує дорослі три євро, якщо груповий, це по два з половиною євро і з дитини півтора євро. От дивлюся, тут на балкончику от і рушничок, і купальник чиюсь, і мені от цікаво, це готель чи тут хтось мешкає таки? Гарненько. Мабуть, тут не тільки готелі, мабуть, таки хтось проживає, тому що бачимо, написано для продажу. І ось такі гарненькі ресторанчики майже по всьому старому місту, стоять столики. І все так атмосферненько, автентично. В цьому старому місті кожна вуличка прекрасна. Ось не знаю, чи тут хтось мешкає, чи це просто декорація, але такі гарні двері, квіточки в горщиках. Так все прикрашено, дивлюся, там і на віконечку такі декорації, і квіточки. Супер.
Тут можна зайти всередину. Зараз подивимося на церкву. Заходила я всередину цього храму. Гарненько, все таке старовинне, але там знімати заборонено. Я зазвичай намагаюся не порушувати правила. Ось тут базиліка, написано, що вона п'ятого-шостого століття. Так, а це цитадель, також музей, і бачу, що написано, збудовано було в тисяча вісімсот тридцять шостому році. А тут чоловік малює маслом такі малесенькі картини. А тут чоловік грає на якомусь музичному інструменті. Що це, не знаю. Цікаво. Ну, він, я так розумію, зараз його налаштовує. Дійшли до церкви, вона діюча. Зранку ми чули дзвони. Церква називається Святої Троїці дев'ятнадцятого століття. Зайшли в магазин лаванди. Все таке воно тут фіолетове, таке гарне. І аромат лаванди стоїть. Ось по чотири з половиною євро мила такі гарні, так розумію, ручна робота. І ще чотири з половиною євро. Рушнички з лавандою, прихватки такі. Ось картина Монтенегро, картина тарілочка з лавандою. Краса. Боже, який тут аромат стоїть. Просто он по п'ять євро такі рюмочки. Ефірні масла по сім євро. Це вони такі пахнуть на всю лавку. Ось маленькі бальзамчики, я так розумію, це для губ. М, да, lip, lip бальзам, ага, чотири євро. І ось тут в мішечках лаванда по три з половиною євро. Як же воно пахне. Знайшли хоч одну вулицю, на якій практично немає людей. Ну, прогулялися старим містом без змін. Магазинчики і ресторанчики. Але так атмосферно і автентично. Подруга каже, дуже схоже на вулички Італії. О. Пляжик у нас в старому місті. Бачимо пів сьомої вечора і повний пляж людей. Прогулялися трошки старим містом і зараз поведу дівчат посмакувати морозивом. Не знаю, чи вони захотять його чи ні. Минулого року ми купували, там спеціалізований магазин з цим морозивом. Дуже було смачне, але, на жаль, цього року я вже не їм таке солодке. А хотілося би. Бачимо екскурсії, що по цінам. сорок євро Бока-Которська затока, Монастир Острог – це тридцять п'ять євро. Так, Скадарське озеро п'ятдесят п'ять євро, Дубровник п'ятдесят. Ну, минулого року був дешевше, я б за п'ятдесят євро не їздила. Так, Албанія також п'ятдесят євро, Тара рафтинг вісімдесят євро, Боснія водопади п'ятдесят євро. От, до речі, тут п'ятдесят євро, треба спитати, якщо тут вона на цілий день, То, може, це вона, яку я шукаю? Я вибачаюсь, я вам в кожному відео кажу про цю Боснію, зараз запитаю. Тут також до четвертої вечора, так що цю екскурсію я не буду розглядати. На диво, людей не дуже багато ввечері гуляє. Ну, це ще, мабуть, не такий вечір. Ну, сьогодні ми вже до пізньої ноченьки гуляти не будемо, бо плануємо завтра таку невеличку подорож пішохідну в сусідні села. Так що сьогодні трохи ще пройдемося до цього морозивка і підемо вже додому відпочивати. Повечеряємо і будемо відпочивати. До морозива Годо. Воно знаходиться напроти колеса, оглядового колеса. Тут завжди є люди, бо морозиво дуже-дуже смачне. Так, ось така краса. Подивіться, як тут морозиво стікає. Ой, морозиво, шоколад. Яка краса. Ну, це шоколад, так, диви. А ось як шоколад тече з краника. М-м, клас. Так мені захотілося морозива, що я таки вирішила, ну, на відпочинку, мабуть, все можна. Хоч і не можна, але коли дуже хочеться, то можна. Взяла собі ось таке фісташкове морозиво і буду смакувати. Взяла тільки один шарик, вийшло три з половиною євро. Проти цього морозива є заклад, де можна похарчуватися гіросом. І дивлюся по цінам від чотирьох дев'яносто до шести вісімдесят євро. Так що, якщо зголодніємо і вдома закінчиться їжа, то знаємо, чим посмакувати. Вийшли до моря, тут хоч трохи вітерець прохолодний дує. Сонечко вже трохи ховається і погода вже стає така більш приємна для прогулянки.
Тому
Увімкнули оглядове колесо, вдень воно не працює, працює тільки ввечері. Ось які гарні картини продаються на набережній. Так, десять євро дивлюся. Красиві, по десять євро і ось. І в ресторанах ввечері грає жива музика. Чула тоді тут чорногорською мовою, співали, було так гарно. Ну зараз іще поки готуються. Я ж кажу, ми сьогодні дуже раненько вийшли, ну нічого, ми ще прогуляємося. Ресторанчик такий красивий. Ну, подивимось на меню. Ага, дивлюся, mussels мідії дванадцять євро тут стоїть. Так, що ще? Капрезе салат також дванадцять євро. Ну, дивіться, капрезе у Болгарії він був дванадцять леїв, лев. То тут дванадцять євро. Ну, що скажеш? Так, сендвіч, он дивлюся, шість євро, а сніданок двадцять чотири євро. А ось котик сидить, просить вечерю. Друзі, така невеличка прогуляночка сьогодні у нас вечірня вийшла, не дуже довго, я ж кажу, бо завтра збираємося раненько встати, о шостій годині хочемо вийти, тому що подорож буде така довгенька. О, так що всім вам дякую за перегляд, дякую за підписку на канал, дякую, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.